У попередніх випусках ми розглядали з вами способи заробітку на ринку, які бувають позиції, типи ордерів та спосіб їхнього виконання. Але як подивитись, за якою ціною зараз торгується умовна пляшка коли? Яка ціна на неї була в ретроспективі і за якою ціною можна потенційно укласти непогану угоду? На зв'язку Женя і рубрика TSTA Junior. І мова, звичайно, що йде про графіки. Можливо, хтось зараз подумав про графіки функцій, які ви вивчали або ж зараз вивчаєте у школі. Втім, гадка йде зовсім про інший тип графіків. Графік руху ціни. Гадаю, що ніхто не заперечуватиме, коли я скажу, що щохвилини та щосекунди виписувати поточну ринкову ціну на пляшку коли у блокнот не дуже зручний спосіб відстеження динаміки руху цін. Саме тому у спробах людства візуалізувати ринкові дані та цінові коливання виникло таке поняття, як графік руху ціни. Стародавні цивілізації, такі як Греція та Асирія, заклали основу цієї практики, створюючи ранні торгові точки та ринки, де тогочасні торговці фіксували ціни та обсяги товару. Ці перші спроби відстежувати та аналізувати ринкові тенденції стали підґрунтям для сучасних технічних торгових систем. Одним із найважливіших внесків у розвиток аналізу графіків стали японські свічки, розроблені у вісімнадцятому столітті. Їхнім творцем вважається легендарний торговець рисом Хома Мунехіса, який використовував свічкові паттерни для дослідження психологічного стану учасників ринків та прогнозування ринкових трендів і коливань цін на їх основі. До того ж, саме свічковий графік заклав основи для технічного аналізу графіків. Чому такий графік назвали саме свічковим? Все просто, замість класичної кривої використовуються формації, візуально схожі на свічки, тому і маємо таку назву. До речі, завдяки своїй специфіці свічковий графік має декілька суттєвих переваг серед своїх конкурентів. Японські свічки, на відміну від того ж лінійного графіку, одразу візуально відображають ціну відкриття, закриття, максимуми та мінімуми за певний період. Це дозволяє не розсіювати увагу під час аналізу. За яким принципом взагалі формується свічка на графіку? Насправді, це зовсім не складно, хоча, побачивши такий графік вперше, можна і заплутатись. Тому зараз на простому прикладі ми це й розглянемо. Свічка на свічковому графіку – це спосіб показати, як змінювалася ціна активу за певний період часу. Уявіть собі, що зранку ви пішли на базар, щоб купити яблука. Ви бачите, що перший продавець пропонує їх по десять гривень за кілограм. Перший продаж здійснився саме за такою ціною. Відповідно, це перша ціна, і вона називається ціною відкриття. Далі ринок оживає, покупці торгуються, ціни коливаються. У якийсь момент хтось купує яблука навіть по п'ятнадцять гривень за кілограм. Це максимальна ціна за день. Але не всі готові платити стільки. І згодом ціна починає падати. Декілька продавців вирішують скинути ціну до дев'яти гривень, щоб швидше продати товар. Це мінімальна ціна дня. Час минає і ринок починає закриватися.
Останній покупець купує яблука по дванадцять гривень. Це ціна закриття. Якщо порівняти першу і останню ціну, то побачимо, що яблука подорожчали. Було десять гривень, стало дванадцять. Тому на графіку з'являється зелена свічка. Вона означає, що ціна зросла. Якби ж остання угода відбулася, скажімо, по вісім гривень, свічка була б червоною, бо ціна впала. А тепер уявіть, що кожен день на ринку – це нова свічка. Дивлячись на графік, ви можете читати історію торгів ніби книжку і розуміти, коли ціна зростала, коли падала, і які були її коливання. Варто зауважити, що те, як виглядатиме свічка на графіку, залежить від того, за який період ви її аналізуєте. Не обов'язково записувати лише відкриття, закриття, максимум та мінімум дня. Ті самі махінації можна робити і щогодини. Якщо ви слідкуєте за ціною на яблука цілий день, ви побачите лише загальну картину. Але якщо записувати ціну щогодини, ви зможете помітити усі зміни, коли ставало дешевше, коли дорожче. Читати свічковий графік насправді теж зовсім не складно. На всіх сервісах за базових налаштувань висхідна, тобто бичача свічка, зелена, а низхідна – ведмежа, червона. Тому тут ви точно не заплутаєтесь. Тіло свічки має вигляд прямокутника. Що більший цей прямокутник, то більша цінова різниця між моментом відкриття та закриття свічки. Тінь свічки – це тонкі лінії, схожі на гніт. Що більша ця тінь, то більша цінова дисперсія була у період формування свічки. Як я згадав раніше, Мунехіса використовував свічковий графік не лише для того, аби спостерігати за ціноутворенням, але й за психологічним станом ринку. Кожна свічка відображає емоції трейдерів. Довга зелена свічка означає сильний попит і впевненість, тоді як довга червона – паніку або розпродаж. Наприклад, якщо на базарі раптом з'явилась новина, що яблука подорожчають завтра, покупці почнуть скуповувати їх сьогодні, і ціна різко зросте, утворюючи довгу зелену свічку. Сподіваюсь, я розвінчав ваші сумніви або недорозуміння стосовно свічкових графіків. І тепер кожен з вас зможе зручно спостерігати за ринковим ціноутворенням і повноцінно розуміти його. До зустрічі у наступних випусках.